Доброго ранку. Сьогодні хочу вам розказати, як не потрапити в халепу з покупкою акумуляторного оприскувача. Бо я потрапив. Ось такий купив оприскувач Форте Китай, китайський. Думаю, цим все сказано. Дешевий. Ну, я ним покропив, не пам'ятаю точно, два чи три рази, і він в мене вмер. Ну, а ще перед тим, як вмер, я його перший раз вдів і ремінці порвалися. Ремінці міні-міліметрові і, ну, якби, ну, Китай китайське мене слово. Як ще його похаяти? <laughs> Як ще можна не, не потрапити в халепу, навіть якщо ви купили більш якісніший, більш дорожчий оприскувач? Я коли заніс його до майстра, ну, по-перше, він сказав, що дуже слабкий акумулятор, а по-друге, я його купляв через інтернет, думаю, ну, гривень триста зекономлю. Ну, така ця економія. Скільки разів наступаю на ці граблі, і вже наче нормально, нормально, потім знову щось дешеве куплю. Крім того, що слабкий акумулятор, ще в інтернеті часто, каже, він лежать вони довго на складах, ніхто і там не підзаряджає, їх треба періодично підзаряджати. І тому він в мене дуже-дуже скоро видохся. Тому вам також хочу порадити вчитися саме краще на чужих успіхах, на чужих помилках. Ну, я навчився ще раз, в черговий раз на своїх помилках. Тому краще вчіться на моїй помилці і не купляйте щось дешеве в інтернеті. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.